Мобілізація студентів. Заклади освіти мають передати списки учнів Т Ц К. До першого грудня списки призовників, військовозобов'язаних та резервістів до Т Ц К С П мають також подавати усі роботодавці, виконавчі, державні органи, органи місцевого самоврядування. До першого грудня школи, університети та інші заклади мають звітувати перед Т Ц К. До першого грудня усі заклади освіти щороку мають передавати списки своїх здобувачів освіти, юнаків, яким виповнюється сімнадцять років до призовників, до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Т Ц К С П. Таке правило військового обліку затверджене постановою Кабінету міністрів номер тисяча чотириста вісімдесят сім. Про це розповіла адвокатка Марина Бекало в коментарі сайту Т С Н крапка ю а. Як зазначається, до першого грудня школи, університети та інші заклади мають звітувати перед Т Ц К. Заклад освіти, в якому обліковуються юнаки, яким у рік приписки виповнюється сімнадцять років та підлягають взяттю на військовий облік, подає до Т Ц К С П список таких громадян, які підлягають приписці до призовних дільниць, пояснила Марина Бекало. Допризовники – це особи, які підлягають приписці до призовних дільниць. Хлопців у віці від шістнадцяти років у рік досягнення ними сімнадцяти років беруть на облік призовників в Т Ц К С П та видають їм посвідчення про приписку до призовної дільниці приписне. Це військово-обліковий документ. Згодом Центр протидії дезінформації застеріг українські засоби інформації від маніпуляцій інформацією, яку поширив сайт Т С Н, про те, що школи та університети до першого грудня мають подати в Т Ц К та С П списки учнів, яким виповнюється сімнадцять років. Як зазначається, насправді це маніпуляція, оскільки йдеться не про мобілізацію, а про військовий облік громадян України, які досягли сімнадцятирічного віку. Раніше повідомлялося, що Рада готує законопроєкт щодо студентів призовного віку.